В небеса співатиму все, що мені тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав. Знов голос твій чую я, тихо кличе він мене. Я йду за ним, щоб себе і свій дім знайти. Серце моє кам'яне перетвориться на плоть, як тільки до мене, Господь, доторкнешся ти. Прошу я, Ісус,
Небеса співатиму, все, що мені тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав, небеса співатиму, все, що мені тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав.
Знов голос твій чую я,
Тихо кличе він мене,
я йду за ним, щоб себе
і свій дім знайти, свій дім,
біль мій забере,
замість нього даш свій мир,
як тільки до мене, Господь,
доторкнешся ти. Прошу я, Ісус, небеса співатиму, все, що мені тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав, небеса співатиму, все, що мені тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо сьогодні знаходити тут, прославляти Твоє святе ім'я, Боже.
Я дякую за те, що Ти постраждав, Господи, і насправді я не потребую цих слів, Господи, тому що Ти і так все доказав, Боже. Ти віддав своє життя за кожну людину, за мене, за мій гріх, Господи. Ти проляв свою кров для того, щоб я був очищений та омитий нею, Боже. Я дякую Тобі за це, дякую за те, що я спасений Тобою, Твоєю жертвою, Господи, Твоєю кров'ю я омитий, Боже, та маю спасіння в Тобі, Боже. Я дякую Тобі за це. І я прошу, допоможи завжди, завжди бачити це, Господи, завжди бути вдячним за це, Боже. Тому що більше людині нічого не потрібно, Господи. Ти подарував життя, саме головне, що потрібно людині, Боже. І Ти більше даєш, Господи, Ти являєш свою милість, Ти являєш нам її сьогодні, Господи. Явив сьогодні, ми змогли тут зібратися на цьому місці, побачити своїх друзів, своїх близьких людей, Господи. Я дякую, Боже. Прошу, допоможи завжди прославляти, Боже. Допоможи відкривати нам наші духовні очі, наші серця, Боже, та бачити Твою милість, Боже, я прошу. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, Боже, на віки вічні, Боже.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь вчинив. Він той, хто зупиняє страх і лук, ламає й спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила і щит, від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя, перед твоїм лицем падуть народи й племена, перед твоїм лицем падуть народи й племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних Штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, в час страшних штормів, проведеш нас через Битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Господи, Сідрах, Місах і Авдінаго знаходилися в дуже важких обставинах. Проти них пішли і бросили їх, Господь, в це полум'я. І коли люди дивилися і казали, Господи, і цар, невже ви ж бросали трьох, чому там чотири? Там знаходився Ти посеред них, Господи. В тому полум'ї, в тому вогні, Господи, стояв Ти. Ти не давав, Господі, тому полум'ю зробити шкоду їхньому тілу. Ти не давав, Господь, тому полум'ю і сьогодні народу Твоєму робити, Господь, і на серці, Господі, тої шкоди. Благослови, Господи, і дякуємо, що Ти сьогодні даєш нам віру, що Ти даєш нам сьогодні сміливість в цьому штормі, в цих проблемах, Господи, в те, що відбувається, оточує нас сьогодні, Господи, Ти стоїш посеред нас. Тому що там, де двоє або троє, там Ти є посеред нас. Ти стоїш з нами в цьому полум'ї, в цих випробуваннях, в цих, Господи, страшенних часах, Господи, Ти стоїш і благословляєш, що, Господи, навіть того запаху нема від того огню. Господи, наповни наше серце тою вірою, яка була в Сідраха, Місаха і Авденаго. Коли їм сказали поклонитися, вони цього не зробили, тому що вони знали, що навіть якщо і не так, навіть якщо Господь ти і не буде, не зайшов туди в полум'я, вони були впевнені, що навіть якщо і Господь не спасе, ми не поклонимося перед тим Богом і ним. І, Господи, дай таку віру, що в любих обставинах, які б не переслідували наше життя, ми завжди будемо поклонятися тільки нашому Господу.
Ти сказав покоритися, помолитися тобі. Щиро серцем розкаятись, з дороги зла зійти, тоді почуєш ти,
Пробачиш всі гріхи, розірвеш кайдани, зцілення настане, ти добрий і святий, народ свій захистиш, що носить і сумління, Твоє ім'я спасіння.
Боже вічний, Твоє обличчя шукатиму все життя. На
Схилятимусь, для тебе слава вся. Тоді почуєш ти, пробачиш всі гріхи, розірвеш кайдани, зцілення настане, ти добрий святий, народ свій захистиш, що носить і сумління, твоє ім'я спасіння, тоді згадаєш ти любові заповіт, і безмежна милість пролється для землі, народ свій підіймеш, духом огорнеш, відродження для світу, ім'я Ісус Твоє. Тоді почуєш ти, пробачиш всі гріхи, розірвеш кайдани, зцілення настане, ти добрий святий, народ свій захистиш, що носить і сумління, твоє ім'я спасіння, тоді згадаєш ти любові заповіт, і безмежна милість пролється для землі, народ свій підіймеш, духом огорнеш, відродження для світу, ім'я Ісус Твоє.
Боже, ми щиро, щиро дякуємо за те, що ми маємо, Господи, такого відкупителя, як Ти, який постраждав за нас, Господи, який, коли Ти почуєш Господи, Ти насправді пробачиш всі гріхи, Господи, але коли ми щиро впустимо Тебе у наше серце, Боже, тоді Ти будеш робити там свою роботу, тоді Ти будеш наповнювати Духом Святим, Господи. Прошу, допоможи щиро прийти до Тебе, Господи, розкаятись перед Тобою, Боже. Я прошу розкаятись для того, щоб Ти розірвав ті кайдани, які утримують тут нас, Господи, цей світ, який утримує, Боже, щоб були розірвані та побачити Тебе, Твою славу, Твою велич, Боже, яку ми, яку ми бачимо, Господи, але щоб побачити її в повній мірі, Господи, щоб подякувати Тобі від щирого, від чистого серця, Боже, і прославити Твоє святе ім'я за усі милості, які Ти нам являєш, Боже, кожного дня, кожної миті, Господи. Боже, я так вдячний за те, що Ти дав нам, Господи, дав нам цю церкву, Господи, дав нам, Боже, цих друзів, Боже, з якими я можу сьогодні бути тут, Боже. Я дякую Тобі, Боже. Я прошу, допоможи надалі, Боже, дивитися на Тебе, Боже. Яка б ситуація не була, Боже, як би не було тяжко, як би не було важко, Боже. Іноді здається, що немає виходу, але Ти завжди поруч і протягуєш свою руку, Боже. І Ти хочеш, щоб ми дивилися, Господи, Твоя воля, Твоя воля, щоб ми дивилися на Тебе, Боже, щоб ми підіймали свої очі до Тебе і прославляли Твоє святе ім'я, Боже. Щоб ми завжди шукали Тебе, Господи, кожної миті наше життя, щоб ми завжди йшли до Тебе, Господи, цим вузеньким шляхом, Боже, але який веде до Тебе, Боже, який з тернями, Господи, але який важкий, Боже, який вузенький, Боже, не та широка дорога, не той широкий шлях, Господи, який дає нам світ, але та вузенька дорога, яка веде до великих врат, Господи, до рая, Боже. Я прошу, допоможи нам дойти цим шляхом, Господи, та побачити Тебе, Боже. Прошу, допоможи завжди дякувати і прославляти Твоє святе ім'я, Боже, сьогодні тут прославити, Боже. Ти є сьогодні на цьому місці, допоможи впустити Тебе у наше серце, в наші серця, Боже, щоб чути, щоб прославляти і бачити Твою милість, Боже. Тобі нехай завжди за усе буде слава, хвала, честь та поклоніння Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.